Друзі, всім привіт! З вами YouTube канал «Дві сторони фінансового ринку». Мене звати Ярослав Фразиковський. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як одна компанія змінила світ і змінила підхід до інвестицій і показала, що фондовий ринок – це дійсно тот інструмент, в якому можна заробляти дуже великі кошти. Сьогодні ми з вами поговоримо саме про компанію Apple. Поїхали. Досить цікава така штука. Уявіть собі дві тисячі сьомий рік, коли всі ходили з кнопочними телефонами, і телефони були такі, як Sony Ericsson, Nokia, Motorola і так далі, і так далі. Тобто все, у всіх у нас були такі телефони, ми ними користувались. І потім вийшов Стів Джобс і сказав, тепер ми будемо користуватись не просто телефоном, тепер це буде і телефон, і інтернет-комунікатор, і ще й до того аудіопрогравач. І насправді цей момент абсолютно повністю змінив е, хід історії і абсолютно повністю змінив хід ринку. А найголовніше – це Apple Store. Десятки тисяч додатків і мільйони користувачів вже користуються цією платформою. Apple поєднала дизайн, простоту і маркетинг так, що люди просто ставали в черги для того, щоб придбати їхню продукцію. Це був не просто телефон, це був гаджет, який змінив не просто стиль, а змінив спосіб життя. І що сталося з компанією після цього всього? А, ну, перш за все, це те, що коли з'явився iPhone, понад п'ятдесят відсотків всього доходу компанії приносив саме iPhone. У дві тисячі сьомому році акції компанії оцінювались у сто мільярдів доларів. На сьогоднішній день, у дві тисячі двадцять п'ятому році, вже компанія Apple має майже три трильйони капіталізації. Тобто, якщо б ви вклали якусь тисячу доларів в акції Apple, сьогодні у вас би було б більше двадцяти тисяч доларів. І це якраз говорить про те, що в такі проекти можна інвестувати, і фондовий ринок дає дуже великі можливості, з яких ви можете використовувати. І якщо ви бачите якісь компанії, які хочуть змінити світ, змінити його на краще, ці компанії, таких компаній є досить багато. Це компанії такі як Tesla, такі як Google, такі як Nvidia. Вони йдуть в майбутнє. І коли вони показують якісь нові продукти, це те, в що варто інвестувати. І коли компанії інвестують в той самий штучний інтелект, це може стати ще якимось проривом, таким самим, як колись зробив Apple. Я вже не говорю про те, що компанія зробила цілу екосистему для Apple Watch, MacBook і так далі, і так далі. І цим всім ми зараз з вами користуємось. Компанія показала на весь світ, що це може бути ефективно і дуже зручно для своїх користувачів. Apple довела, що інновації плюс маркетинг – це новий ринок, а інвестори, які побачили перспективу, заробили шалені гроші. І головне, на сьогоднішній день Apple являється головною компанією по прибутковості в сфері, в світі технологій. Тож який висновок ми можемо зробити? Apple зробила революцію. Apple змінила не лише ринок телефонів, а й у цілому наше життя. Вона показала, що одна компанія, всього лиш навсього одна компанія, може перевернути всю індустрію загалом. І чому я все це вам говорю? Тому що, для, певно, для нас, як для інвесторів, це один із показників того, що компанії такі з'являються. І ми, як інвестори, можемо шукати, і в нас все одно коли-неколи може з'явитися шанс знайти таку компанію, інвестувати в неї кошти і на цьому непогано заробити. А ось в які компанії можна інвестувати кошти, які компанії, можливо, з нашої точки зору стануть наступним Apple чи наступною Теслою, це вже все ви можете дізнатись в нашому ком'юніті. Друзі, підписуйтесь на наш телеграм-канал, де ми даємо свої публічні торгові угоди, показуємо наші результати, показуємо наш спосіб торгівлі, ділимось ним з вами. Також ми проводимо навчання, де ми можемо показати вам, як прогнозувати ринок, як правильно працювати з психологією і так далі, і так далі.